Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Ворог не припиняє тероризувати міста та села Запорізької області, бив авіацію та РСЗВ. Обстріляв, зокрема, Веселянку, Гуляйполе, Воздвижівку та Григорівку. Запустив понад 200 безпілотників. Окупанти вкотре атакували пожежно-рятувальний підрозділ дронами, пошкоджені будівля та техніка. Рятувальники перебували в укритті, тож не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали 460 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 44 повідомлення про пошкодження житла, господарчих споруд, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші захисники відбили два десятки ворожих атак поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Червоне та у бік Добропілля, Прилуки, Варварівки й Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку відбито 10 атак противника у бік Малої Токмачки, Новоандріївки, Степногірська, Приморського та в районі Кам'янського і Степового. На Придніпровському напрямку Сили оборони відбили одну ворожу атаку у бік Антонівського мосту.
Багатокілометрові антидронові тунелі звели на прифронтових дорогах Запоріжжя. Вони убезпечать від ворожих безпілотників, а відповідно врятують життя військових і цивільних. На відео можна бачити ефективність надміцних сіток в дії. Ворожий FPV-дрон буквально вибухає в повітрі, не долітаючи до цілей. До кінця року планують встановити 100 кілометрів таких тунелей.
Це друге, де вони залетіли. Але наша сітка врятувала хлопців. Це дуже великий плюс.
Правоохоронці евакуювали з Григорівки жінку та її семирічного сина, а також вивезли з Оріхова ще одну жінку. Поліцейські закликають людей не наражатися на небезпеку і виїжджати до більш безпечних місць. Але не всі люди, які нині проживають на прифронтових територіях, погоджуються виїхати в безпечне місце. Рятувальники постійно їх відвідують та намагаються вмовити на евакуацію. Особливо переймаються за долю дітей. Адже після ворожих атак люди залишаються без зв'язку та елементарних умов для життя.
Це дуже велика небезпека для вас, для вашої дитини.
Я це розумію, я не буду виїжджати.
Що він бачив за свої 5 років?
Нічого я не бачу.
Хоч одну дитячу площадку він бачив?
Алло, ма.
Я вже 3 года тут прожила здесь. 3 года, в начале війни.
Ага.
У мене ось касети падали поначалу.
Так. Тобто ви вважаєте це нормально?
Це не нормально тоді було.
Ви відмовляєтесь?
Вас як звати?
Зараз, да, я відмовляюсь.
Нагадайте, як? Попередив.
Я не буду виїжджати, я сказала, а дітей в мене ніхто нема такого закону.
Я вас попереджаю під відео.
Нагадуємо, відповідно до наказу Запорізької обласної військової адміністрації оголошено обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб дітей з їхніми батьками, а також оголошено проведення обов'язкової евакуації населення із селищ, що прилягають до зон активних бойових дій. Тож рятувальники та поліція закликають людей не ризикувати життям та звертатися по допомогу. Евакуація триває, і кожна сім'я може розраховувати на підтримку.
А виїжджати не хочете?
Та хочу, ну не зараз. Я вже торби готовлю. У мене діти страшне, що роблять, щоб у мене в Запоріжжі є де жити там.
Угу.
В цій території працюю більше 2 років і вже знайома була з цими сім'ями, тому вони були на зв'язку. І одразу після того, як ми запропонували свою допомогу, вони погодилися та ми визначили день, коли буде проведена евакуація.
Дивовижні звірі, яких не існує в природі, зустрічають відвідувачів в обласній науковій бібліотеці. Тут відкрилась виставка «Образи Марії Примаченко». Вона присвячена творчості легендарної української художниці. Викладачі та учні мистецьких шкіл міста надихнулися її стилем та намалювали власних фантастичних істот. Якими вони вийшли, бачила Анна Деребян.
Цю роботу я ще малювала в прошлому році і доволі довго. Ще вночі сиділа і малювала. На ній зображено ще типу дракона. Це була суміш крокодила з оленем, я це точно пам'ятаю, та кажана.
Казкові світи Марії Примаченко ожили на виставці. Крилаті чудозвірі та птахи, які грають на інструментах і гуляють квітучими галявинами. Яскравість забезпечує традиційна для мисткині палітра, насичений червоний, жовтий, синій та зелений. Експозиція налічує понад 30 картин, автори яких діти від 6 до 17 років. Вони зізнаються, що досвід був неймовірним, нехай і складним у реалізації.
Я рисував картину Примаченко.
Я малював картину Примаченко, мені дуже сподобався її стиль. Він дуже яскравий та гарний. Я малював 2 тижні. Це половина мавпи, половина бика.
Учасники виставки вивчали мистецьку спадщину Марії Примаченко, а потім представили власне творче бачення у такому ж стилі. За словами відвідувачів, юний вік художників не став на заваді їхній майстерності, а навпаки, дитяча уява, поєднання різних тем і технік виконання зробили експозицію різноманітною та цікавою.
Я з великим задоволенням відвідала цю виставку і подивилася, які у нас талановиті діти. Вони дуже схожі Дуже схоже перейняли творчість Марії Примаченко. Мені дуже сподобалось. І оця понравилась. Оця смішна дуже вообще, це тігр.
Ця виставка стала фінальним етапом культурологічного проєкту дослідження творчості Марії Примаченко, який з лютого 2025 року втілює мистецтвознавиця Людмила Давиденко. До ініціативи доєднались учні художніх шкіл Запоріжжя.
На виставці представлено роботи учнів Запорізької дитячої художньої школи, роботи створені за мотивами творчості Марії Примаченко. Це був великий проєкт, вивчали творчість її, дивилися роботи Марії Примаченко, взагалі дізнавалися про цю художницю. Ось, і діти, надихаючись її творчістю, створювали свої образи чудо-звірів. Діти втілювали свій характер в образ цієї тварини.
Виставка «Образи Марії Примаченко» триватиме до 5 грудня в холі обласної наукової бібліотеки. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.